Шалом, дорогі друзі, брати і сестри. Мир Божий всім моїм братам і сестрам церкви Дім молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 29 червня 2024 року. Господь врятував мене від смерті. Ось така тема буде сьогодні, тому що в ранковому сповіданні у нас була подія, яка здійснилась в житті святого апостола Петра, коли Бог врятував його від смерті, коли послав ангела свого, щоб він його визволив з в'язниці. Тож ми будемо сьогодні читати цю історію, і перед тим, як будемо читати, я хочу, щоб ми помолилися. Дякую. У нас буде і вечеря сьогодні. Тому хочу сказати, що кожен з нас може отримувати поміч, допомогу від Бога тоді, коли ми на нього покладаємось і віримо в Його силу. Тож, дорогі друзі, давайте помолимось і благословимо цей ефір. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за те, що Ти даєш нам можливість вийти в ефір, Господь, з будь-яких обставин. Я дякую Тобі за те, що Ти з нами і Ти благословляєш кожного з нас, тому що Ти бажаєш, щоб ми були долучені до Твого служіння, до Твого царства, Господь. Я дякую Тобі за всіх людей, які приєднались до цього ефіру, і я прошу Тебе, благослови. Хай сила Духа Святого буде з нами. Хай Твоє помазання, Господь, торкнеться кожного серця. Хай, Господь, сьогоднішнє це причастя дасть відповіді і допомогу кожному, хто Тебе просить і потребує цього, Господь. Дай розуміти Твоє Слово, розуміти те, що Ти бажаєш сказати в наше серце. Я благословляю всіх в ім'я Ісуса Христа. Я бажаю, щоб Дух Божий діяв надзвичайно в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тож, дорогі друзі, слава Богу. Бачите, ми в такій обстановці, зараз нема світла, тут, там, де ми відпочиваємо, тут теж є ці вірні відключення. Тож ми вийшли тільки за допомогою мого телефона, тут нема ні Wi-Fi, ні зв'язку. Тож я вірю, що ви нас бачите, і ми, слава Богу, Бог дає нам цю можливість. Тож, друзі, давайте зараз відкриємо книгу Дій святих апостолів, 12 розділ з 4 по 5 вірші. Книга Дій, 12 розділ, з 4 по 5 вірші. Схопивши Петра, Ірод кинув його до в'язниці і наказав чотирьом четвіркам воїнів стерегти його. Ірод мав намір після свята влаштувати суд над Петром. Отже, Петра тримали у в'язниці, а церква ревно молилася Богу за нього.
Звертаю вашу увагу на те, що це в контексті йде мова про те, що в той час Ірод почав переслідувати віруючих в Єрусалимі, тому що він бажав знищити цю віру. І до того, як він схопив Петра і ув'язнив його, він сказав стратити мечем Якова, Іоаннова брата. Іван, який написав послання Євангелія Івана і Откровіння, послання Івана, ми знаємо. Тож були дуже такі тяжкі часи для церкви. І Ірод після того, як стратив Ісуса, він також був тим замовником цього вбивства, тому що він сказав, він може бути страчений, і віддав Пілату Ісуса, щоб Пілат вже виконав цей приговор. Тож ми бачимо, що церква знаходилась в такому стані, коли її переслідували. Але незалежно від цього, які були тоді часи, вони ревно молилися. П'ятий вірш 12 розділу про це каже. Отже, Петра тримали у в'язниці, а церква ревно молилася Богу за нього. Тож, друзі, все пов'язую, всю цю подію пов'язую з тим, що церква, вона може впливати на обставини в житті кожної людини, якщо ми молимось ревно один за одного, молимось ревно за нашу країну, молимось ревно за наших військових, то ми неодмінно отримуємо відповіді. Бог чує наші молитви. І от тепер давайте з 11-го вірша будемо читати. Книга Дій, 12 розділ, з 11 по 12 вірші. І це вже як відбулося чудо, яке Петро побачив. 11 вірш. Тоді Петро отямився і промовив: «Тепер я бачу, що все насправді. Господь послав ангела цього і врятував мене від Іродових рук та від смерті, яку чекав народ юдейський». Збагнувши це, 12 вірш, Петро вирушив додому Марії, Іоаннової матері, Івана, що звали Марком, де збиралося багато людей помолитися. Тож ми бачимо, що коли Бог послав ангела, який вивів з в'язниці Петра, і я пов'язую це з молитвою церкви, яка ревно молиться за Петра. І коли Ангел прийшов і вивів його з цієї в'язниці, Петро отямився і промовив: «Тепер я бачу, що все насправді». Тож, ви знаєте, це насправді Бог може допомагати. Це насправді у Бога є служащі ангели, які допомагають. Я вірю в служіння ангелів, я бачив служіння ангелів в своєму житті багато разів. Тож я хочу, щоб кожен з вас довіряв Богу. І саме головне, що коли Петро був звільнений, знаєте, він не побіг до свого дому, він не побіг ще кудись. Він, збагнувши, побачивши це, вирушив до дому Марії, де збиралося багато людей помолитися. Тож, брати і сестри, ми повинні знати, є дім молитви для всіх народів, де ми збираємось молитись. Ми вчора провели потужне молитовне служіння, і я хотів би, щоб кожен з вас переглянув це відео, переглянув цей ефір, тому що насправді ми повинні бути тими людьми, які моляться, які дають свій час для молитви і за країну, і за церкву, і один за одного. Тож, брати і сестри, будемо обирати служіння молитви як служіння, яке повинно бути на першому місці. Хай молитва, розмова з Богом буде завжди на першому місці. Ми це бачимо не тільки в житті церкви, першої церкви, яка жила в першому віці. Ми бачимо це і на прикладі Ісуса Христа, який завжди ходив і молився. Тож давайте полюбимо молитву, полюбимо спілкування з Богом. Це важлива духовна практика, яка повинна бути в житті кожного віруючого. І зараз хай прийде в твоє серце бажання молитися. Хай Бог вкладе в твоє бажання молитися. Ти можеш помолитись зі мною молитва і каяття, якщо у тебе немає такого часу молитви. Ми на цій неділі розбираємо послання Євангелиста Луки до всієї церкви, дії апостолів. І ми бачимо, що де б ми не читали про церкву і віруючих людей, вони завжди моляться. Тож молитва дуже важливе служіння. І зараз пропоную вам помолитись. Помолитись перше за віруючих, перше за свою родину, помолитись, знаєте, молитва і каяття, кому це потрібно.
Приєднайтесь до цієї молитви, я допоможу вам молитись, якщо ви, може, згрішили, може, щось сталося не так, як ви хотіли. Тож молитва каяття, вона навертає нас до Бога. Скажіть разом зі мною в цю молитву. Господь Ісус, пробач мої гріхи і провини.
Господь Ісус, пробач мої гріхи і провини.
Я вірю, що Ти Син Божий, і Ти віддав своє життя за мене.
І я вірю, що Ти Син Божий, і Ти віддав своє життя за мене.
Я дякую Тобі, мій Господь, що Ти чуєш мої молитви.
Я дякую Тобі, мій Господь, що Ти чуєш мої молитви.
Я віддаю Тобі своє життя.
Я віддаю Тобі своє життя.
І я бажаю, щоб Ти благословив мене.
І я бажаю, щоб Ти благословив мене.
Дух Святий живи в мені.
Дух Святий живи в мені.
Я називаю Бога своїм батьком,
Я називаю Бога своїм батьком,
і Бог виповнить мої мрії.
і Бог виповнить мої мрії.
Тобі за все слава навіки.
Тобі за все слава навіки.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. І так, дорогі друзі, ми зробимо вечерю з вами, тому що вже час, я не знаю, як там гарно чи не гарно мене видно, тому що вже такий пізній час, 16 хвилин, тому давайте як торопіться. Візьміть хліб, а?
Прискорюватись. Прискорювати.
Прискорюватись, так. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимось. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за те, що ми можемо це зробити в цей час, Господь, зробити вечерю. І я прошу Тебе, щоб ця вечеря була як наш порятунок, як захист, Господь, як спілкування з Тобою через тіло Ісуса Христа, через Його кров, яка була пролита за гріхи всього світу. Ми, Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам цю можливість прийняти Твоє тіло і Твою кров. Тобі за все слава навіки. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Беремо і їмо в ім'я Ісуса Христа. Тут дуже багато, друзі, мені Ельвік допомагає.
Так.
Тут дуже багато комарів.
Так.
І вони мене вже закусують. У мене солоденька кров їм подобається.
Амінь.
Тож, знаєте, я хочу сказати, що у Бога дійсно є порятунок для кожної людини. Довіряйте Богу, і Бог збереже нас. І, як завжди, давайте помолимось один за одного, благословим, і хай Дух Божий береже всіх нас. Нагадую, завтра у нас служіння, недільне служіння о 10-й годині. Ми зараз вже вирішуємо в путь, чи Вже їдемо додому, не всі, тільки я і мій син, для того, щоб завтра бути на служінні. А наша команда, їх скільки людей?
Ну, команда
Всіх, хто тут?
38.
38 зараз людей тут перебувають, тож вони тут залишаються і поїдуть тільки завтра, після обіду. У нас є час до обіду, тож всі вирішили тут ще бути. А ми вирішили поїхати для служіння на завтра. Тож благословіть нас, нам 1,5 часа їхати додому, тож помоліться і за нас, щоб ми благополучно добрались додому. Молимось. Дорогий Господь, я вдячний тобі за цей ефір. Я благословляю своїх братів і сестер. І я бажаю, щоб всі ми покладались на Тебе, Господь, і ми всі разом збирались на молитві, Господь, щоб молитись один за одного, Господь, тому що я вірю, молитва церкви – велика сила, Господь, яку Ти даєш нам для того, щоб ми підтримували один одного. Я благословляю всіх моїх братів і сестер, які зараз в ефірі. Я проголошую благословіння, проголошую Твою славу, проголошую Твою любов, Господь, Твоє зцілення в ім'я Ісуса Христа. Благослови всіх нас, Господь. Благослови церкву, Дім молитви для всіх народів. Благослови нашу Україну. Ми благословляємо, Господь, президента і наших військових. Ми бажаємо, щоб Україна перемогла цього ворога, щоб ворог був знищений, знешкодений в ім'я Ісуса Христа, щоб він пішов геть з нашої території, щоб всі окуповані території були звільнені, Господь, і всі ці вороги були покарані і знищені в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, наведи лад в нашій країні, щоб не було тих корупціонерів, брехунів, цих крадіжок, Господь, всіх хабарників, Господь. Хай їх викриють і покарають за всі ці злочини. Господь, ми молимось, як церква, і просимо Тебе, наведи лад в нашій країні, щоб була справедливість і була чесність, Господь, в нашій країні, щоб Твоє ім'я було прославлено. Господь, ми просимо Тебе, знищ цього духа з нашої землі, який робить людей бідними і залежними в ім'я Ісуса Христа. Хай цей дух іде геть в ім'я Ісуса Христа. Хай церква поєднається в молитвах, щоб молитись проти цього демона, який контролює нашу землю, контролює наших політиків, людей в ім'я Ісуса Христа. Хай йдуть геть з цієї землі. Їм нема місця в Україні. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Я дякую тобі, Господь, що ти чуєш наші молитви і відповідаєш. Я дякую тобі за твою любов, милість, Господь, що ти благословляєш свою церкву. Тобі слава навіки. Наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Хай Бог береже вас, дорогі друзі, хай сила Божа буде на всіх вас.
Дякую Богу за цей час, коли ми можемо збиратись, молитись, приймати участь в вечері Господній. Тому хай Бог вас рясно-рясно благословить. Дякую за всі вподобайки, дякую за коментарі. Ми зараз не можемо вже читати, але все ж таки хочу сказати подяку всім, хто приймає участь в цьому. Хай Бог благословить вас, друзі. І до зустрічі завтра на зібранні чи в онлайн служінні, чи в церкві Дім молитви для всіх народів. Добраніч, до зустрічі!